Страшних атакувальних імен спрацювала зараз.
Подача, які зараз будуть розбігатися, як миші в різні сторони. Ще один удар і забиває Галатасарай, Давінсон Санчес. Цей пас на підбиранні Абдулькердема Бардакчи. Як цей м'яч?
Ставно продовжує атакувати Галатасарай. Осімхен п'ятою. Таки йде з цим м'ячем. Буяльський. Хороша передача. Ванат обігрувати Муслеру. Ванат! Ну ось і він! Ось і він.
І пенальті призначає. За Єврокубках пенальті він не бив, пробиває по центру, забиває Осімхен. три один.
От не буде так.
Дріс Мертенс виконує подачу. Ще одна скидка. Осімхен.
Спроба номер два. Подача хороша, удар! І це три два. Андрій.
На підбиранні.
Цього куражу від Динамо ми очікували. Подача Ярмоленко! три три! Супилося. Продовжує насідати Галатасарай. Чергова передача Осімхен і Нещерет!